Факультет журналістики вже вкотре відчиняє свої двері перед першокурсниками. Цього року його студентами стали сто сорок випускників із різних куточків України – від Закарпаття і до Криму. Щорічно першого вересня перед головним корпусом університету відбувається урочиста академія з нагоди початку нового навчального року. Імматрикуляція першокурсників, покладання квітів до пам'ятника Іванові Франку та вітальні слова від керівництва університету є складовими традицій нашої альма-матер. Після закінчення урочистої частини та спільного виконання гімну України студенти факультету журналістики побували на зустрічі із деканом та завідувачами кафедр. Очільник факультету Михайло Павлович Присяжний подякував усім першокурсникам за вибір, який вони зробили, вступивши до факультету журналістики.
Сьогоднішній день – це день вашого першого такого причастя з нашим факультетом. Ви свідомо вибрали факультет журналістики саме нашого університету, і тепер цей факультет є вашим факультетом.
На зустрічі також був присутній і проректор з науково-педагогічної роботи та соціальних питань і розвитку Мар'ян Володимирович Лозинський.
Бережіть свій прекрасний, гарний час. Працюйте несамовито до поту у бібліотеках, які є сьогодні у Львові. Шануйте, поважайте викладачів, як старшого віку, ви бачите, так і молодших, які сидять у перших рядах цього, цієї зали.
Третій рік поспіль керівництво факультету практикує зустрічі зі студентами-старшокурсниками, які діляться досвідом та розповідають про перебіг студентського життя. Цього разу перед першокурсниками виступила магістрантка Мар'яна Сич, яка ознайомила всіх із роботою головного органу студентського самоврядування – студради.
Кожен з вас прийшов в університет, аби здобути освіту. Окрім отримання освіту, ми пропонуємо вам організувати своє дозвілля, проводити час весело та цікаво. Саме тому найбільший керівний орган на факультеті студентський, мається на увазі, це є студентська рада факультету журналістики, яка існує на факультеті з дві тисячі п'ятого року.
Голова профбюро факультету журналістики Ярослав Ткач нагадав про дисципліну у гуртожитках. П'ятикурсниця Зоряна Козачок розповіла про наукові традиції факультету. Випускниця Галина Сафронтьєва заохочувала студентів приєднуватися до роботи дискусійного клубу, інтелектуального осередку факультетської молоді. Після дійства першокурсники з радістю ділилися своїми враженнями від першого повноцінного студентського дня.
Я як випускник Львівської малої академії наук сьогодні побачив дуже багато знайомих облич. Дуже було приємно зустріти іноді викладачів, іноді колег, іноді навіть студентів, з якими ми вже мали нагоду поспілкуватися. Сьогодні день був не настільки спекотний, як минулого разу по погоді, як минулого року, але доволі спекотний і спекотний по відчуттях. В принципі, для кожного це індивідуально, кожен бачить цей свій перший крок особисто. Напевно, саме через це ці миті вони неймовірно Чуттєві, неймовірно важливі для кожного з нас.
Після зустрічі із старшокурсниками саме більше мені сподобалась розповідь про дискусійний клуб. Саме в цьому я хотіла би себе саме більше реалізувати. Надіюся, що з нового року почну там з ними працювати, це буде цікаво, з ними подорожувати, пізнавати щось нове для себе.
Тож бажаємо майбутнім журналістам великих досягнень, широкого світогляду та плекання найкращих університетських традицій.